Палац Україна – це місце засвітилося у всіх теленовинах нашої країни. А все через те, що тут відбувалися концерти Ані Лорак. І саме на цьому місці точилися не дитячі бої між правоохоронними органами та противниками зірки. Димові шашки, петарди, каміння, сльозогінний газ. Акцію протесту проти концерту Ані Лорак стримували правоохоронні органи. Навіть у самому концертному залі встигли зайнятися і протестами, і провокаціями. Проте все швидко закінчилося. Кількість тих, хто був проти проведення концерту, виявилася нікчемною порівняно з чисельністю прихильників співачки.
Знаете, мне кажется, это неправильно то, что там было. Ну, немножко раздражения, немножко злости, но ничего, это тоже пройдет, а артист останется.
Та й взагалі мовчати український шоу-бізнес не став. Продюсер Нателла Крапівіна, співак Андрій Данилко підтримали артистку. Сама Ані Лорак прокоментувала ситуацію таким чином.
Ми живемо, бачите, в дуже непростий час, декотрі хочуть, е, е, щоб свято не відбувалося, щоб люди сумували, щоб люди жили в якомусь такому, знаєте, емоційному струсі і не відчували фарб, що яскравих, щоб тільки от чим гірше, тим краще, знаєте.
Одним з тих, хто закликав не допустити проведення шоу, був продюсер Олександр Ягольник. Та й після він висловив свою підтримку протестам. Треба нагадати, з агресивним натовпом Ані Лорак вперше зіткнулася влітку в Одесі. Тоді після такого бойового шоу колега по цеху Потап заявив, що скасовує концерти.
Ани Лорак – это человек святейший вообще. Это такая украиночка. Таких еще надо поискать.
Тепер український шоу-бізнес думає і гадає, хто винен і що з цим робити.
Человека надо, как говорится, убивать равнодушием. Не стоит на это обращать внимание. Это не моя и не ваша проблема, это проблема ее совести.
Я думаю, що вона просто вимушена навіть. І їй це не хочеться, повірте мені. Їй, думаєте, охота співати, коли там тухлі яйця кидають, коли людей б'ють під її концертним залом. Думаю, що ні.
Бойкот — это когда у тебя по городу разбиты билборды, ситилайты, но даже никто даже усики не подрисовал. Наверное, просто денег не хватило на оплату э, вот этих троллера, троллинга, да, по городу. Вот. Бойкот — это когда пустые залы. Понимаете? Вот это бойкот. А когда у тебя полный зал и четырнадцать человек пытаются сорвать этот концерт, ну, извините, это не бойкот, это спланированная пиар-акция. Ну, других слов нет просто.
Вообще то, что произошло, и то, как это произошло, это на самом деле позор. Позор, потому что люди, которые ничего не делают, они живут себе тихо и спокойно. Люди, которые делают больше или делают много, они вынужденно оказываются на публике и э, вот сталкиваются с таким отношением, которого, как по мне, абсолютно не заслуживают. Жаль, но артистической солидарности в этой ситуации абсолютно не видно. Все боятся э, поддержать, все боятся поругать, все боятся оказаться рядом, потому что понимают, что на многих это все тоже может перекинуться.
Скільки ще переживе радикальних ситуацій український шоу-бізнес, невідомо. Але ж якщо зірки запалюють, значить, це комусь потрібно.